Жителі Рівненщини потерпають від нашестя мошки та комарів. Перші по-справжньому теплі травневі дні зумовили пік активності комах. Дрібна мошкара переслідує людей у зелених зонах, біля водойм та навіть у середмісті. Як розповіла ентомолог Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Руслана Драб, така ситуація є типовою для нашого регіону, а зумовили нашестя комах надмірні опади, які спостерігалися на Рівненщині у першій половині весни.
Всі ми пам'ятаємо повінь, яка в нас відмічалася і про яку всі багато говорили і хвилювалися стосовно наслідків. Повінь зумовила велику частину підтоплень значної території Рівненської області. Є велика кількість води, яка дає змогу цим комахам розмножуватись.
Окрім дискомфорту, укуси мошки можуть викликати й алергічні реакції у людей та провокувати інші неприємності. Коли мошка чи комар сідає на шкіру і робить укус, то він зі своєю слиною впускає білки та протеїни, а кожен організм реагує на це індивідуально.
Вони здатні переносити збудників інфекційних і паразитарних хвороб, а також яйця паразитичних червів гельмінтів. Сам ем, стиль, так сказати, їхнього кусання передбачає те, що вони повинні наїстися швидко. Мошка нападає, вгризається, робить і рану, і відразу впоркує специфічну речовину.
Рівняни по-різному реагують на таку активність комах. Одні намагаються обмежити час свого перебування на вулиці, інші ж одягають довший одяг та захищають вразливі ділянки тіла. У рибалок на Басовому куті свої методи захисту.
В основному спінінгом, чим частіше я змахую спінінгом, тим мене більше захищається.
Ну, ще не кусали так вас, слава Богу.
Кусали і конкретно. Вздовж озера тут. Там, де вода є, там вона і є.
Звичайно, за, за ноги. Ноги, ну а на пляжі то живіт <laughs> часом візьме. Отаке. Але так, ще поки можна терпіти.
А коли буде більше, будете якимись там кремами мазати, ще щось, якось себе захищати від цього?
Та лучше буду вдома сидіти. <laughs> То найкращий захист.
Щоб захистити себе від укусів, лікарі радять використовувати спреї та різноманітні засоби як дорослим, так і дітям. За спогадами очевидців, востаннє такий пік активності мошки та комарів у Рівному та області спостерігався чотири роки тому. Цей процес є циклічним для Поліського регіону, тому хвилюватися не варто. Однак подбати про захист та бути обережними фахівці все ж радять. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.